До Дня Збройних сил України та Дня місцевого самоврядування працівники міськвиконкому перерахували одноденну заробітну плату на потреби З С У. Зокрема, для медичної роти, яка знаходиться в Харківській області, були закуплені колеса для автомобіля швидкої медичної допомоги. Працівники міськвиконкому вже не перший раз перераховують кошти на допомогу військовим.
Я хотів би нагадати нашим коростенцям, що до Дня е, захисників і захисниць України, тобто четвертого, чотирнадцятого жовтня, е, міська рада, міськвиконком одноденну заробітну плату перерахували на потреби Збройних сил України. Ми на той час е, закупили багато приладдя, які передали на схід. Хочу нагадати і кошти в той автомобіль Мітсубісі, які закупили наші волонтери. Там і наша доля, в тому числі, міськвиконкому сімдесят тисяч ми перерахували. Зараз до Дня Збройних сил, до Дня місцевого самоврядування знову міськвиконком ем, проявив таку ініціативу і одноденну заробітну плату ми перераховуємо знову на потреби е, наших Збройних сил України. Закупили колеса, це на потребу медичної роти, яка знаходиться в Харкові. Наші коростенці попросили, що їм треба швидкі допомоги одягнути резиною, тобто колеса треба нормальні. Ми їх закупили і сьогодні будемо передавати.
Міська влада і надалі продовжуватиме гарну традицію з перерахування одноденної заробітної плати на потреби Збройних сил України.
Ми не просто так кошти перерахували кудись, ми спілкуємося з нашими військовими, які знаходяться сьогодні в першу чергу там на передньому краї оборони, і вони, коли нам говорять, що треба зробити, ми тоді і робимо. Там і свічки знаходяться, там і генератори, там, там і буржуйки ці ставимо, там і білизна, яка, термобілизна, яка е, іде для, ну, така зараз погода непроста, тому це треба в тому числі нашим, там і бушлати закупаємо, там і форму закупаємо. Тобто все це робиться для перемоги, для наших Збройних сил України. Тому слава Збройним силам України, слава Україні!